З ким-небудь. Тебе ж нема очей уже. Порваний, вуха порваний. Шо гу? Шо гу? Да, тато. Задерика тато, да? Или ти? Хто з вас? Господи. Ромка, уйди, пожалуйста. Ромка. Гришка, ти можеш уступити батькові, ні? Доки ви будете бе- дертися оце? Давайте розходьтеся. Ти бачу, Ромки вже очей нема. Байдуже? Не байдуже нам. Уступай місце вже. Гришка. От наказання. Бити вас, да? Бити? Бити вас? Кого бити перше? Тебе не тана бити, а кого бити? Що таке? Що таке? Тікай додому. Я вже тебе боюся. Тікай додому. Гришка, тікай додому. Диви. Нічого собі. Гришка називається. Син називається, диви, геть не уступає, зовсім не уступає. Ану додому. Сказала додому. Бистренько, бистренько додому. Не трогай батька. Ромку нельзя трогати. <laughs> Диви, яке вперте. Іди додому. Іди додому. Бистренько. Чого собі? Фу. Красота. Красота яка. Ох.